В медіа з'явилися публікації про негаразди із певною моделлю еф пі ві-дрона українського виробництва «Фенікс». Наскільки поширена проблема і як її виправити, ми запитали експерта з авіації, заступника генерального директора компанії з виробництва засобів РЕБ Анатолія Храпчинського. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. От те, що Сергій Стерненко опублікував, ймовірно, вам, як людині дотичній до цієї галузі, щось відомо про «Фенікси».
Ну, давайте почнемо з того, що насправді е, критична проблема в тому, що можуть бути підриви боєприпасів на цих дронах або на будь-яких дронах, або на яких засобах ураження. Це давня проблема, і е, вона може вирішитися, наприклад, за рахунок створення певних вже, так би мовити, фабричних засобів. І, в принципі, зараз ми бачимо низку компаній, які починають виробляти і засоби ураження вже безпосередньо для еф пі ві-дронів, тобто це не якийсь там снаряд від гранатомету або там прикручена граната. А зараз ми бачимо вже дрони, які мають під собою засоби ураження, які безпосередньо розробляються для певних задач. І зрозуміло, що а, така проблематика, вона може існувати, тому що все ж таки треба не забувати, наприклад, про е, перевірку будь-якої партії отриманих засобів. І це важливий елемент, тому що за рахунок а, от таких а, ситуацій треба а, робити повний розбор, а, що могло статися причиною підриву. Якщо це була, наприклад, певна проблематика в обладнанні даного дрону, то треба направляти до виробника певні скарги з затримкою повністю всього товару, тобто для то, до того моменту, поки не буде е, усунена ця проблема. І це, в принципі, наступний крок, який ми будемо стикатися, тому що в будь-якому випадку е, зараз те, що потребують е, сили оборони, це уніфікація, стандартизація, приведення до єдиного е, такої правильного використання, яке було би вже за правилами.
Ну, Ну, а, пане Анатолію, тут е, ще одна проблема в чому, про е, що пише е, пан Стерненко. Виробник, я далі е, цитую шматочок з його дописа, виробник знає про проблему, але його продукція й далі постачається у війська.
Ну,
А, ну і е, він закликає державу дійсно негайно відкликати цей небезпечний еф пі ві-дрон із військ.
давайте почнемо з того, що в будь-якому випадку а, державні контракти, які виконуються, і це е, всім нам відомо, що є, наприклад, виробники, які, які з дивним типом, дивним, е, за дивним обставинами стали на озброєння, які за дивними обставинами постачають, е, наприклад, на лінію фронту певне обладнання, яке, в принципі, малоефективна. Тому насправді тут треба розуміти, що запит від військових, запит від громадськості мусить піднімати такі питання щодо а, правильності, наприклад, тих же самих державних закупок, тому що, безумовно, а, ну, державні закупівлі завжди були проблемою, а, і я думаю, що і далі будуть залишатися, поки не буде а, всебічної відповіді а, навіть від а, тих людей, які не приймають рішення, але можуть вплинути на цей процес. Дякувати пану Стерненку за те, що він підіймає такі питання, і насправді тут питання не тільки в дронах, є і питання в засобах радіоелектронної боротьби, і в інших засобах, які потребують більш чіткого дослідження на працеспроможність. Але тим не менш, знов-таки хочу зазначити, що тут є відповідальність на будь-якій особі, яка в цій е, такій мовити, цепочці, в цьому ланцюжку працює, тому що а, я постійно наголошую на тому, що а, будь-хто з нас може допомогти виправити ситуацію в країні за рахунок або розголошення певної проблематики, або долучання і вирішення цієї проблеми.
Ну, <coughs> перепрошую, пане Анатолію, дивіться, а от щодо розголошення, я ж правильно розумію, що, ну, хто виробляє саме ці «Фенікси», ми не знаємо. А, ну, тому що компанії, які цим займаються, це логічно в умовах війни, в умовах того, що а, ворог сьорчить, моніторить усі бази, все, що там публікується, і те, що ми там в коментарях пишемо, <coughs> комусь також вичитується до літерки. Е, Зрозуміло, але з іншого боку, ну от е, пан Сергій те, що на, на, написав, є проблема, виробник знає, але продукція його і надалі постачається. От, ну, що, що з цим можна зробити? Тому що, ну, за гірким досвідом людей, які намагалися піднімати якісь проблеми от подібні, ми бачимо, що, ну, ймовірно, вийде якийсь функціонер від Міноборони е, і, і скаже, що ми розбираємося, і так все це буде десь під е, цим під сукном, як то кажуть, поховане, і ніхто нічого не дізнається, бо це є державною таємницею в час воєнного стану. Ніхто їх зробив, ні скільки їх поставили, ні за якою ціною. Це ж все суспільство не дізнається. Чи, чи я занадто песимістична?
Ви занадто песимістично, тому що насправді щодо ціни можна дізнатися дуже швидко. Це і є це зрозуміло, тому що вона в відкритому доступі, ви можете загуглити ті ж самі дрони і дізнатися, за якою ціною вони продаються. А, знов таки, а, я постійно наголошую на тому, що а, Нам треба бути відповідальним кожному. І кожному військовому, кожному, кожній людині, яка приймає, займається закупівлями в цих підрозділах, треба бути відповідальним, розуміти, що ми зараз маємо справу з особовим складом, з життям особового складу, і це надважливо. У нас є потреба бути чесними, тому що насправді це запорука нашої перемоги, тому що зараз треба викорчовувати будь-які можливі спроби там когось заробити на війні, розумієте? І а, тут треба зазначити те, що а, треба більш детально роздивитися ситуацію. Насправді, чи це партія була окрема партія, яка там попалась роз, виробнику а, з там бракованою, чи це а, постійна а, проблематика, яка стикається з цими дронами. Тому що насправді тут треба м, провести повний аналіз, як часто у них це відбувається, з якого часу і до якого, і е, за рахунок чого, розумієте? Тому е, саме правильний аналіз ситуації призведе до відповіді. Я розумію, що зараз активні бойові дії, нам потрібні ці дрони, тому що в середньому один підрозділ за день може використати близько сорока-шістдесяти еф пі ві дронів для ураження ворожих цілей. Це один підрозділ на кшталт роти. Тому тут зрозуміло, що зараз є потреба закуповувати і є можливість закуповувати за державні кошти лише те обладнання, яке було допущено до експлуатації. Але треба не забувати, що в Агенції оборонних закупівель, безпосередньо в підрозділи, у тих людях, які формують запити, які перевіряють, приймають це, ці дрони. Тому що якщо цей дрон приймається і вони знають про проблематику, то, можливо, не треба приймати їх і треба заявляти публічно. Я розумію, що це складно, будучи військовим. Я сам був колись військовим, і я сам розумію, що таке йти проти командирів і пояснювати, що це порушення якихось норм. Але тим не менш, ми будуємо нову державу, ми зараз виборюємо свою свободу завдяки для того, щоб ми в подальшому могли сказати, що це неправильно, це ми не можемо виконувати такий приказ, тому що ці дрони не відповідають вимогам, і ці дрони, за цих дронів можуть загинути люди.
Ну, тобто, пане Анатолію, я так думаю, що е, командуванню от підрозділів, де такі випадки, на жаль, відбулися, е, їм треба, ну, якось публічно з цим виходити, тому що, ну, треба інформувати суспільство, тому що без контролю суспільства ми знаємо багато чого, то, що варто, щоб відбулося, не відбувається.
У нас є м, прекрасний інструмент впливу на будь-які рішення – це журналістика.
Ви допомагаєте активно нам висвітлювати певну проблематику і постійно нагадувати е, про те, що ми потребуємо відповіді. А завд... чому сталося з, наприклад, цими дронами саме так? І ви можете про це нагадувати, ви можете робити розслідування. І це допомагає нам ставати краще. І це допомагає певним виробникам.
Ну, спо... Дуже, дуже хотілося, щоб це були спорадичні а, випадки, і вони були б виправлені. А стосовно іншої публікації про, ну, також дронової, так би мовити, хотіла б я а, з вами а, також поговорити. Я, друзі, нагадую, говоримо зараз із заступником генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби і експертом з авіації Анатолієм Храпчинським. А, і є публікація Юрія Гудименка, також активіста, вже військового вже у відставці. А, і каже він, що за місяць з шістнадцятого серпня по шістнадцяте вересня Збройні сили України отримали від Міноборони лише п'ятдесят дронів «Мавік три Т». А, і а, сходила я, от ви згадували агенцію а, оборонних м, замовлень.
Закупівлі.
Закупівель, перепрошую, так, а, і а, їм, до них люди прийшли, так би мовити, і почали питати, а що от пишуть там, що п'ятдесят передали? А ми кажемо, міністерство довело нам потребу в двадцять тисяч мавіків, з них всього п'ять тисяч оцих три Т. А з квітня поставили до цього три з половиною мавіків три Т, і ще тисячу п'ятсот до кінця жовтня. Ну, по-перше, п'ятдесят за один місяць, ну це смішно просто. От при тому, які показники ви зараз назива-, називали, а це ж, ну, це ж розхідник, ну,
Ну, ну, Mavic, давайте почнемо, що Mavic використовується здебільшого як розвідувальний Б П Л А. Зрозуміло, що може використовуватися як і дрон зі скидом, але насправді тут треба зрозуміти, що у тій фазі бойових дій, в якій знаходиться зараз Україна, п'ятдесят Мавіків повинно постачатися в день.
ну, то от, а не, а не в місяць, я ж про що?
Зрозуміло, що є інша складова. Давайте почнемо з того, що в Україні насправді дуже багато компаній, які займаються виготовленням безпілотних систем будь-якого типу, і розвідувальне, і для ударних, і зі скидом. І є проблематика в тому, що відсутність грошей, тобто на закупівлю.
Є велика кількість компаній, які готові постачати засоби радіоелектронної боротьби, які готові забезпечити більш сучасними дієвими рішеннями, які можуть не тільки закривати індивідуально, а, наприклад, закривати секторами по п'ять, по двадцять кілометрів. Є засоби, які можуть закривати критично важливу інфраструктуру. Але питання фінансування. І тут насправді дуже складно а, пояснити, що а, те, що держава може закуповувати, а, це замало.
Ну,
І це за рахунок того, що а, слабо працююча економіка держави не, не може так а, серйозно працювати, наприклад, на оборонний сектор. Але це все дуже болісно а, на це все дивитися, коли ти бачиш а, новий, новий асфальт або нову бруківку в місті.
ну і замість, за, замість е, тих самих.
Зрозуміло, що це, зрозуміло, що це різні статті розходів, що зрозуміло, що там може бути фінансування, закордонне фінансування, яке не передбачає витрати на, на озброєння, неможливо витрати на озброєння. Але тим не менш, про це ми можемо казати. А от я постійно привожу в приклад, коли приїхав американський конгресмен і заявляє про те, що можуть бути пілотами в Україні на літаках еф шістнадцять, можуть бути американські пілоти, які пішли на пенсію. Це круто. А давайте зробимо юридичну норму для того, щоб громадянин Сполучених Штатів, який пішов на пенсію, коли був, котрий служив в військових Збройних силах Сполучених Штатів, міг таки піти в Україну працювати пілотом. І це було не, не для нього не було би е, протизаконно.
Ну, тут, пане Анатолію, ми відходимо в політику, тому що є, є підозри, що, може, пілоти би хотіли, але Білий дім не хоче <laughs> разом з Пентагоном. Ну, то таке. Якщо повернутися до дронів, от дійсно проблема виробляти можемо, грошей немає, держава не замовляє. Я вже безліч разів чула і в ефірах, і от, ну, з останнього у Сергія Стерненка в дописі я там подивилася, що люди коментують з приводу е, ну, ймовірності е, виробництва. Е, кажуть, ми приходили до е, керівництва, яке мало б цим опікуватися, казали, нас, ну, вибачте, послали. І це я чула не один а, раз. Тобто є якийсь набір компаній, а, яким вдалося пробитися, решта не може цього зробити. Е, ну, і ну, з, з того, що ми бачимо, гроші у держави, ну, з того, що виділяється, гроші у держави мали б бути на виробництво дронів.
Ну, безумовно, є певні компанії, які здобули таку можливість і закуповуються. Є компанії, які намагаються довести, що все ж таки їхнє обладнання дуже гарне і воно може бути дотичним. Причому дивують позиції, де деякі компанії раніше постачали і за кордон деяку свою продукцію, вона була ефективною, але чомусь в Україні вона рахується неефективною. Але тим не менш слід зауважити, що, наприклад, більшість забезпечення сил оборони вдається лише за рахунок оптимізму виробників, які хочуть допомогти перемогі, які шукають волонтерів, які допомагають. Там, от я там у себе там постійно частково збираю там на ті ж самі розвідувальні дрони. Але тим не менш, за рахунок того, що ми шукаємо рішення, так, наприклад, нещодавно там під час відрядження до Данії на оборонний форум було там отримано деякі домовленості, що можливості, наприклад, данською стороною закупівлі обладнання, нашого обладнання для того, щоб в подальшому постачати їх, його безпосередньо нашим військовим. Але тим не менш, тут я хочу повернутися, мабуть, до а, зрозумілої інституції, яка б могла би виправити всі ці проблеми. Тому що у нас насправді зараз велика кількість е, компаній, які готові допомагати, які готові виробляти, але вони виробляють те, що просять військові е, на, за окремими напрямками. І я безпосередньо стикався з тим, що, наприклад, на Запорізькому напрямку одне замовлення, на там, Харківському напрямку, на Куп'янському напрямку зовсім інше, і е, бачення військових зовсім інше щодо застосування. А ми кажемо про те, що мусить бути уніфікація і стандартизація усього того, що ми можемо виробляти і що ми можемо запропонувати на лінію бойового зіткнення. І бажано, щоб все це працювало в єдиному програмному забезпеченню, в єдиній стратегії бойових дій. Для цього, в принципі, з'явилися сили безпілотних систем. Це перший етап створення можливості уніфікації, стандартизації і узгодження оцього всього зоопарку зброї, яка у нас є. Але тут знов-таки повернемось до того, що, наприклад, зараз Ізраїль дуже сильно страждає від того, що у них е, забюрократизовані деякі процеси, наприклад, для того, щоб узгодити певні елементи в ті ж самі еф пі ві-дрони, треба пройти певний процес. Хоча той Ізраїль, який е, п'ятдесят років назад, точніше сімдесят років назад, створював е, там давідку, яка стріляла, це кусок труби, з який вилітав снаряд, який був начинений шапками від цвяхів. І ніхто не питав, як воно буде. І були підриви за рахунок того, що використовували неякісні матеріали, але створювали певні засоби. І гинули військові за рахунок неяк... ну, необережного поводження з деякими засобами ураження. Але тим не менш, тут треба зрозуміти, що зараз ми знаходимося в позиції, коли у нас є велика кількість компаній, у нас є лінія фронту, і нам треба все це поєднати для того, щоб зробити наступний крок. Знаєте, як в авіації, коли літак іде вже по злітно-посадковій смузі і питають у командира. Командир прийня... час прийняття рішення. Тобто ми кажемо, або ми злітаємо, або ми вимикаємо двигун і повертаємося на стоянку. І от тут зараз ми знаходимося в той точці, коли нам потрібно перейти в наступний етап створення інституції, яка буде коригувати, формувати чітке технічне завдання для виробників, яке буде лягати в загальну стратегію бойових дій.
Я нагадую, друзі, говоримо зараз із заступником генерального директора компанії з виробництва засобів РЕБ, експертом з авіації Анатолієм Храпчинським. Пане Анатолію, а ще одна така дронова тема, і знов я вдамся до цитування, тому що, ну, я <laughs> геть не є в цьому фахівцем, то волію ну, наводити слова людей, які бачать проблему, ну, з професійної точки зору. Серж Марко писав днями, що а, зима, йдемо, наближаємося ми до зими. От, ну, да, далі зацитую. Зима для дронів – це час апгрейду повітряних дронів, частина крил працює менше, а деякі, а, як і деякі інші підрозділи, а це час для того, щоб підвищити кваліфікацію і протестувати нові засоби. І росіяни свої дрони апгрейднуть, повірте. А, ну, а що б ми могли за цей період зробити? Ну, тому що, ну, дійсно, безпілотники і е, зимові вітри, це, ну, поєднується, але не так, як в цю пору року.
А, ну, насправді, тут е, слушне зауваження, що а, під час е, таких сезонних е, затримок, коли е, складно використовувати деякі типи дронів, е, треба все ж таки сідати і впроваджувати е, ті ж самі штучний інтелект і е, інші системи, тому що насправді найближчим часом ми вже побачимо, е, я думаю, що десь е, взимку ми побачимо перші спроби використання роєвих типів, штучним інтелектом дронів з боку, з нашого боку. І тим не менше, треба теж очікувати з боку Російської Федерації, тому що, в принципі, те, що було застосовано, це більше була пропаганда з е, таким е, набором деяких функцій, які створювали е, вид штучного інтелекту, але тим не менш, це показує, що вони працюють на цьому напрямку. Е, дуже уважно е, слідкують за всім, що відбувається у нас, що ми робимо, і тому, безумовно, вони намагаються копіювати і повторювати. Але що можу сказати, що насправді у середовищі, в нашому інженерному середовищі, яке дотичне до всіх засобів Military Tech, зараз іде активне обговорення, зараз іде активна пропозиція щодо створення нових систем, які будуть більш ефективні. Тому я думаю, що а, час буде витрачений правильно, і е, насправді треба зрозуміти, що більшість українських інженерів і інженерок а, інвестують свої знання в перемогу. Тому це я постійно на, е, кажу е, при своїх виступах там на Брейвані і е, на інших площадках, е, хакатонах. Це те, що ми всі з вами е, інвестуємо свої знання, тому що е, в перемогу. І це важливо зрозуміти і інвестувати набагато більше, тому що за рахунок наших е, рішень е, наші військові можуть е, захистити себе або нанести м, такі карколомні удари по території Російської Федерації або по ворожих позиціях.
Про виробництво вітчизняних дронів ми поговорили з експертом з авіації, заступником генерального директора компанії з виробництва засобів РЕБ Анатолієм Храпчинським. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.